Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Учора Порошенко проявив неабиякі здібності у бігу з перешкодами для того, аби напасти на Стефанчука з метою захисту свого протеже Гео Лероса. П'ятий президент був дуже злий, цілий рік, ймовірно, вливав гроші в Гео Лероса, крутив його по телеканалам, скоріш за усе кожного місяця виплачував його МУЗП. Вчора його звільнили з Верховної Ради. Ну як звільнили? Закрили лавочку, з якої це диво обливало своїм брудом усе, що бачить навколо. Шкода, правда, що поки лиш до вересня двадцять третього або до припинення воєнного стану, але уже адекватним людям буде дихатися легше. Чого лише вартує сам шабаш у кулуарах Верховної Ради. Поки Петро Олексійович біг наїжджати на Стефанчука, особливо смішно було спостерігати за Гончаренко, який ледь не на вереск перейшов, використовуючи з трибуни зали засідань, що депутати влаштували авторитаризм Україні. Серйозно, одна незрозуміла особа, що перейшла до Ради депутатом, це приклад жертви авторитаризму. Складається враження, що Гончаренко перелякався, що після ще декількох подібних вибірків зі зливом інформації з засідань така доля наздожене його. Рада прийме рішення, як закрити двері та вікна, щоб ніхто не знав, що там відбувається, верещав Гончаренко. Двері відкриті для усіх хіба на вихід, шановні, бо в таких, як ви, варто і справді забирати право вершити долю держави. Вам потрібно не благополуччя України, а дармова медійність і хайп. Гео Лерос остаточно спалився, що в попередні роки працював на Порошенка й обманом проліз у ВР через партію С Н, яку зі скандалом покинув, коли почав поливати заказним брудом президента і партію. Раніше уже не раз у інфопросторі згадували про те, що Лерос був у команді Кличка і К М Д А. У зе команду його привів Богдан, який сам був у Б П П. Лерос почав наїзд на О П лише після того, як Зеленський звільнив Богдана. Ця історія ще раз показала, скільки у фракції реально людей, а усі інші не його люди, лише працюють у його команді під його брендом, але ймовірно виконують завдання різних олігархів. Разом з тим дострибався нарешті таки Гео Лерос. Якби атаки він не проводив на президента чи О П, якби не істерили його колеги з Євросолідарності, засміючуючи інформпростір своїм вереском, усі їх засоби спрацьовують усе проти них. З критиками Лероса, істериками Гончаренка та нападами Порошенка на Стефанчука ми пропустили ще одну шалену подію. Верховна Рада двадцять четвертого достроково припинила повноваження трьох нардепів від О П З Ж. Мовиться про Юрія Солода, Наталю Королевську та Олега Волошина. Про це повідомляє депутат партії «Голос» Железняк. До слова, раніше голова фракції у Верховній Раді Арахамія анонсував позбавлення мандатів депутатів проросійської партії. У роковини повномасштабного вторгнення Верховна Рада проголосувала за дострокове припинення повноважень трьох нардепів від О П З Ж. За інформацією Железняка, найбільше голосів було проти Королевської. Юрій Солод триста двадцять п'ять, Королевська триста тридцять два, Олег Волошин триста тридцять. Зазначимо, раніше ці депутати написали заяви на складання мандатів. Відтепер у Верховній Раді залишилося чотириста п'ять нардепів. Лишилося викорінити усю погонь, яка розхитує українську владу і суспільство в боротьбі за перемогу, і ми станемо на крок ближче до нашого процвітаючого майбутнього. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.